Ми як піднімемося, ми з вилами прийдемо. Ви розумієте?
Я вам скажу, все за наші рахунки, все оборудовання, все ремонти поробили, а тепер государству не передадуть, та хай не брешуть вони.
Євроремонт, да. Та й її вже, вже, вже знають, хто й купить ту клініку.
Вони в приватній клініки все поздають. Так понятно. Прийшли сьогодні до міської ради, щоб заявити, що центральна районна лікарня дуже необхідна, чи потрібна. Е, сімдесят сім тисяч обслуговувала вона, а на даний момент тридцять три депутата міської ради проголосували за закриття цієї лікарні. Ми не згодні з цим рішенням. Хай нас почують всі представники цієї міської ради і зроблять виводи, щоб залишили нам цю лікарню.
Нам дуже жаль і прикро, що закривають цю лікарню, тому що там дуже лікується дуже багато пацієнтів, дуже багато людей. Завжди черги. Діти, пенсіонери їдуть з віддалених сіл. Як так можна? Ми просто не розуміємо, ми вражені такою поведінкою влади щодо простих людей. Може, там буде парад мод, чи відкриється якийсь центр танців, чи, чи може буде якийсь Т Р Ц відкриють.
Приватна клініка.
А...
Приватна клініка. Нас ніхто не агітував. Виклали в соцмережі, і ми зібрали.
Сергій Олександрович прийшов до вас на зустріч по дорученню Ямщикової Катерини Леонідовни, секретаря міської ради.
Тихо, не чути.
Те, що можу, скажу на загал. В кінці жовтня цього року уряд наш, уряд прийняв розпорядження про передачу майна лікарні у державну власність. Воно пройшло це як Д С К, для службового користування, тобто без розголошення для чого, куди далі воно буде використовуватися, я не знаю.
Ні.
Ви мені претензії?
Ви претензії в уряд починаєте розказувати, ще щось закони. От як надо щось людям, закони не є. Якщо ви щось кажете, о, є.
Я
Будуть відмовляти і чекати вас в черзі. Ви будете чекати точно так же, як інші мешканці територіальної громади. Якщо середнє очікування це від десяти до чотирнадцяти днів. Так, про так зараз проходить звернення любої, любої людини громади, не тільки там району, старостатів. Це нормальна середня дата очікування десять-чотирнадцять днів.
говоримо про планове, говоримо про планове лікування.
Про планове. Вся ургентна медична допомога буде вам надаватися у відповідності до тих маршрутів, які зараз існують.
Тобто невідкладно.
Повірте, в наших двох кластерних закладах, це перша і друга лікарня, чудові умови перебування, точно так же проведені відповідні ремонтні роботи. Є найсучасніша апаратура, якою, якою ви...
Ви не маєте права закривати, не треба нам лапшу тут вішати. Ми хочемо.
Друга, друга лікарня. Друга лікарня. Я... Для чого вони? Поробили собі партії простих людей, а взагалі не кують ні меля.